Про жар птицю та вовка. Українська народна казка. Було в одного царя три сини, два розумні, а третій дурень. От прийшли вони до батька свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитись на інші царства. Батько вислухав їх і каже: «Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте, куди захочете». От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший, дурень, узяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони всі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть, коли дивляться, стоїть три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони і під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім: хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім: хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони, старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний, середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий, а менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк йому назустріч і каже: «Злазь з коня, я його з'їм». Нічого робити, узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той самий вовк. «Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести». А дурень відповідає: «Вези, куди сам знаєш». Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп, на стовпі висить клітка, а в тій клітці сидить птиця така, аж сяє.
От дурень як уздрів її та й каже вовкові: «От, якби мені украсти цю птицю». «Іди, – каже йому вовк, – та полізь по стовпу, та не бери за вірьовку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, заліз на стовп та замість клітки і зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник дзень-дзень, дзень-дзень, вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього. «Чого тобі треба?» – питають. Хотів, каже він, птицю вашу вкрасти. А сторожі йому й кажуть: це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк і питає його: «Де ж птиця, що ти хотів украсти?» «Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. «Сідай, каже вовк, швидше, та поїдемо». Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов таки у ліс. А в тім лісі стоять уже кам'яні конюшні, а в конюшнях коні іржуть. Вовк і каже: «Іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву». Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за вуздечку, а удила тільки брязь-брязь. Тут зараз і вискакують сторожі до нього. «Чого тобі треба?» «Хотів коня украсти». «Е, кажуть, приведи нам панну, що живе за сім верст від сіль у дубовім гаю, тоді візьмеш коня». З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його і питає: «Де ж кінь?» «Нема, каже. Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. «Сідай же швидше, та поїдемо, каже вовк. От і поїхали. Вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж на горі ходить панна з дівчиною, своєю служницею. «Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину, служницю, по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене».
Пішов дурень до пани та й просить її: "Пошліть, панно, свою служницю по воду, мені дуже пити хочеться". Вона, почувши це, стала просити його зайти в хату. Він відмовляється, каже, що йому не можна. Візьміть та пошліть дівку по воду. Та й послала. А дурень тоді як ухопить її на оберемок та мерщій до вовка. Сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк встав та й каже йому: "Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, я дожену тебе". Так і зробили. Вовк перекинувся панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам, та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і всього-всього, та й давай годувати. От, наївшись, наш вовк гарно та й каже: "Відпустіть мене трохи погуляти". Вони й випустили його. Та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони не уздріли, як він і побіг, тільки й видно було, як курева знялась. Біг-біг він, а далі й не здоганяє дурня, аж там уже, де була жар-птиця, та й знову каже йому: "Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе". Дурень так і зробив, як сказав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочивати, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить: "Не засни ж, будь ласкавий, а то вб'ють тебе брати твої і мене разом з тобою".
Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будить, будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж ті парубки. Дивись-но, каже один, це ж наш брат, дурень. Давай уб'єм його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі. Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк. Дивиться, аж дурня уже сорока клює, а гадюка се з нього кров. От він зараз гадюку вбив, а до сороки й каже: як ти не принесеш мені цілющої і живущої води, то я тебе вб'ю. А в чому ж я тобі її принесу? Питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живлющою оживив, та й довго ж я спав, каже дурень. Якби не я, каже вовк, заснув би ти навіки. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з твоєю панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в тій колясці запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його той кінь, так і кинувся до нього, поволік з собою і коляску ту. А як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна, та з його братом, така заплакана, йти до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду.
Дивиться на те диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як діло було. А батько йому й каже: роби з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові засмажив цілого кабана. От вам казка, а мені бубликів в'язка.